Так, стартуємо. Повністю переплисти лиман. Кричать, що чайки, але це не чайки. Нас не знесли. Гребемо! Полежати. Це от багате життя устриці. Чпок. А? А де ми знаходимось?
Устричній фермі?
Де вбило кримінального авторитета.
Autumn breeze in a mug of tea. Sister's pottery made for me. Building a home like I've never known. Been a long time coming since your way to this life, away from the noise, knowing your solitude to come alive.
Добрий ранок. Був світанок такий гарний, тільки що, мабуть, подивилися. Вже за хмарами. Вітерець трохи, але непогано. Ми отут стали наметами, причалили вчора ввечері, смачно поїли, все чудово, клас. А зараз починаємо новий день, будемо пити каву, потім ще сплавлятись, не знаю, десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів. І після цього вже у нас буде фіналочка в Одесі. Тому сідайте зручніше, буде цікаво. Все дуже смачно і поживно, бо весло треба тримати рівно. А що оце от робиться?
Це старий і море.
Все, зібрались. Тепер треба жилетик вдягнути і можна веслувати. Настя все ніяк не збереться, оце чекаємо. Вся група чекає Настю вже другу годину. Річка.
Без мене ж не поїде.
Да. Ні, ну, о, веслуємо. Безпека, безпека потрібна, бо Настя любить плавати. Ще переверне оце каяк і що потім. Лови її в цьому лимані. Мало ймовірно, що вона втопиться, бо...
Тут сто метрів по коліна.
Да, ні, ну не по коліна, но тут солоність висока, в два рази вища, ніж в Чорному морі. Завесла, завесла.
Is the root of all weak. I bowed my head and hid my eyes, but he shook me out of my disguise and said, you ain't got no blues, you. What you gonna do about it? Uh-huh. I'm gonna hit the bottle.
Водичка тут чиста.
Ooh, it's all like Donkey Kong. A one, two, three, four.
Що у нас тут? Ми почали вже веслувати перші півтора кілометри. Йдемо на той берег, нам треба повністю переплисти лиман. Настя молодець, вона веслує. Фігачить, як люта. Ах, тут дуже гарно. Так, душевно. Що ви? Ото вриваються, гля. Ви що? Пира... Це якісь пирати. Сонце вийшло. Ми вже майже на тому березі. Ще половина шляха. Шляху, шлях. Треба отам от за цей кручу, за цей мис завернути. Ще п'яток км. Пливемо на берег. Там, кажуть, вбиральня є цивілізована, але це не точно. Настя, зупинись! Ми тут причалили ненадовго. Солона вода, волосся аж дибом стає. А зараз будемо відчалювати. Настя покаже майстер-клас виштовхування каяків.
А тепер погребли. Опа! Знімаємо кіно. Кричать, що чайки, але це не чайки, це мартини. Бо рі... річна чайка то чайка. А що називають чайкою, то є мартин. Можете в Вікіпедії подивитись.
It's calling me like the rainbow.
Клас.
It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Аби нас не знесли. Клас. І погнав, і погнав, да. Невеличкий підстоп. І потім ще трохи, кілометр, два, півтора. Що тут за чи, чил-двіж? Відпочинок.
Окей, отвечайте. Да. Сначала найдите.
Є ще одне вакантне місце.
Ну, я ж по телефоне думаю.
Хто веслує, той може полежати.
На лимані ми знайшли популяцію тюленей.
Що? Пора вставати, щоб переплисти один кілометр і знов сісти, лягти уже з напоями. Дякуємо вам за компанію. До побачення. Йдемо вниз.
О, да, извините, что так. Мы выехали как раз в Петровку там на разведку эту интересную.
У мене, коротше, весло. Що поробиш? Гребемо! Давай! Ти ж тепер рулюєш.
Причалюємо. Настя гребе. Молодець, тут кафе. Устриці. Наші друзі і ми. Що, Настя, ми приплили?
Так.
Дев'ять з копійки, навіть десяти нема. Лайтовий дуже день. До обіду. Що ми зараз будемо робити?
А, пити, їсти, чилити.
Пити, їсти, чилити, відпочивати. Оце от багате життя, устриці, вино,
Не знаю, равлики. <laughs>
равлики, оце все. Luxury life, так сказати.
Ну, як сказати?
Ну, так і кажемо. Це гори устриць бивших. Бивші устриці. Лишились одні шкарлупочки. Смердить відмінно. Хоча не дуже і смердить. Ми вже перетворились на знов людей.
Цивільних.
Мушлі скіфі, чи як вони називаються?
Е, устриці скільки?
Та їдь уже на своєму дерчику, це катаються тут. Устриці скіфі, так. Да. І зараз будемо їсти, якби там не було устриці, пити, я не знаю, може вино, а може і пиво. Подивимось по обставинам. Тут от кухонька, можна замовити, купа столиків.
Let the days be past, days of trying. Give up the aim of perfection. Trust the simple way
Готові устриці.
and let it go.
Несу їх їстоньки. Tradición familiar Айрін. Батута. Стрибай на батуті. Чпок. І там parlez français, а я забув.
Ну да, Кастило, это ж типа, по-моему, там.
Uno momento, señora. Ту, ту.
Е, Парламос, парлес, парло, абламос.
Все, потім монтувати, оце вирізаю. А, hablamos, hablamos español.
М.
Ким видно?
Так. За чудовий сплав.
Да.
М.
Hablamos сухарь.
Feel the sand and salt and let it go.
Настя, що тут таке смачненьке?
Тут дуже смачні мідії, рекомендуємо.
Да? А де ми знаходимось?
На устричній фермі?
Кстати, во Львов стоит в этой реберне.
Я не знаю. Чому ми їмо мідії на устричній
Ну, ми
Там посадочных
фермі?
устриці теж поїли.
Бо устриці вже з'їли, тепер їмо мідії.
мест вообще куча, но все равно все стоят десять-пятнадцать минут в очереди, типа, что все думают, что там всегда очередь.
Вони теж дуже смачні в вершковому соусі.
На самом деле, нет, куда садиться, там есть.
Лисак такий. Так, я, вибачте, мені треба, бо тут конкуренція.
Ну, огромное, это просто там, там
Бо якщо я буду, якщо я буду розмовляти, то
Ні, ні, записуй ще трошки.
там не проблема очереди, там проблема ну, способности официанта.
вона все з'їсть. Вимушен вас покинути. Люди думають, куди піти їсти ввечері в Одесі. А поки з варіантів Хаджибей, кримсько-татарський ресторан, і баня, де вбили кримінального авторитета. Що, що, що ми будемо робити сьогодні ввечері? Зараз ми смачненьке їмо. А, отака от. А, як правильно називається?
Кулеша. Ну, або куліш, або кулеша.
Куліш, кулеша. Смакуємо.
З видом, диви яким.
Да, і ви тут такий.
Покажи.
Ми доїхали до Одеси, нас довезли, виконали всі наші лахи, нас прямо на паркінгу і сказали: ідіть, ідіть і шукайте, шукайте море.
Нахуй.
Знайдете море, шукайте їжу. Купаємось, отак от. От це от зараз буде, давай, давай! Пішов.
Знову, другий раз себе, не мене. Дім, ну що це таке?
А ти мокра?
Я мокра.
І я мокрий.
Ну чого ти мене не знімав?
Чого ти мене не знімав? Я був зайнятий, я тікав.
Сказав, що буду знімати тебе.
Right now it's all falling
Настя взбунтувалась, їй не подобається, що її море облило, а я це не засняв. Немає на відео тепер, як Настя стає мокренька, тому вона отут от сумує.
Тому що такі відео мають бути популярні.
Напиши, напишіть комент, поставте лайк Насті. Отут от Настя, от, на ладошки у мене.
Right now you're
Людський, добрий день. Ну що ти ганяєш котів? Ну.
Right now you don't know where to go.
Right now you hear the thunder roar. Right now it feels like you lost the war. Call on me, I hold you when you cry. Call on me, I'll get you through to the other side.
Добрий день.
Call on me, I'll help you ease your pain. And if you only knew that I'm right here for you.
Одеса. Одеса вокзал. Ми вже навеслувались, нагулялись, напились, наїлись. Щось знімали, щось не знімали. Були чудові вихідні два дні.
Так і є.
Так і є. Щось ти мало говориш.
Останні, мабуть, теплі. Тому що ти багато говориш. Ну, я мене немає коли говорити.
Та ти, мов... ти мовчиш, мені комусь треба говорити, бо люди...
Я би залюбки говорила, якби ти мовчав.
Да, да. Коротше, класні вихідні, все було круто. Ставте лайки, там, коментики напишіть. Дивіться відосики, підписуйтесь.
Та насправді дуже класна була подорож, е, і каякінг е, це така тема, що якщо вам хочеться порухатися, але
Да. На, Насті сподобався каякінг довгий, а це був прям як морський каякінг на лимані, хвилі, там шторм, чуть не перевернулась, вся в воді була, ну, все як завжди.
так. Якщо сумуєте за морем, е, то це якраз та штука.
Да. Єди, єдина можливість в Україні відкрита вода, да.
Єдина відкрита вода на півдні зараз, так.
Взагалі. Велика вода.
Ну так.
Все. До побачення.
Добраніч.